Ось чудо. За ціною три електрода. Ці бильця від ліжка, врізані, зварені між собою, сітка від клітки від нутрій, підлога старих кролятників дубова, кормушка також старих кролятників. Пригодилася. Це ось супер завіси, чотири стяжки. Ой, трішки прихворів. Так, ось такі буде. Для відходів. Так, зараз один самець тут буде і завтра буде тут ще один самець. Це ще треба все доробити, ставити воду. Та-та-та, молочко. Так, а ще завтра зроблю їм бачок на літри три-чотири такими клапанцями. Ось воно буде тако на вуглі. Бачок буде вгорі, бо щоб давати іменно самцям пропоєчку для самчиків, це буде чудове рішення. А поки що їм, йому зараз дам ось чашечку. Да.